Доброго дня, 9 клас. Зробимо декілька вправ з уроку 7 та уроку 8 частини першої. Поїхали. Отже, розділ «Готуємося до ЗНО». На якому рисунку правильно зображено напрямок сили Ампера, що діє на провідник зі струмом у магнітному полі? Ми з тобою пам'ятаємо про те, що силу Ампера ми визначаємо за певним правилом, і це є правило лівої руки. Ліву руку ми розташовуємо таким чином, щоб силові лінії входили в долоню. Так? Чотири пальці мають співпадати з напрямком струму в провіднику, тоді великий палець у нас вказує напрям сили Ампера. Отож, постав на паузу і перевір кожне з цих завдань, як у тебе визначиться напрямок сили Ампера. Покажемо на кожному з цих рисунків, яким чином зображене у нас буде магнітне поле. Пам'ятаємо, що від полюса N до полюса S завжди воно має напрямок. А тепер скористаємося правилом лівої руки. Тож ліва рука має бути розкрита долоня до полюса N, щоб силові лінії входили в долоню. Тож я маю ліву руку свою поставити ось таким чином, ось вона у мене розкрита, і силові лінії входять в долоню. Далі. Струм у провіднику. Зараз тут хрестик, там десь крапочка є і так далі. Це означає, куди напрямлений струм. Коли хрестик – це напрямок від нас, коли крапочка – на нас. Тож на першому рисунку від нас, і це чотири пальці. Значить, мені потрібно долоню, крім того, що вона ось так розташована зараз, повернути таким чином, щоб пальці були напрямлені туди, всередину. Тоді великий палець, відігнутий на 90 градусів, покаже, куди напрямлена сила Ампера. І правильно в цьому разі буде саме вгору. Тобто цей випадок неправильний. Наступне, Б, дивимося з тобою тепер на нас, так? Але долоню ми маємо з тобою розташувати, щоб оця синя стрілка потрапила в долоню. Якщо ти все правильно виконаєш, ти побачиш, що чотири пальці будуть напрямлені на тебе, долоня розкрита до полюса N, і тоді великий палець буде напрямлений також вгору. Ось таким чином буде сила Ампера визначатися, а не так. Далі, тепер на цьому рисуночку дивимося. Стрілочка вниз, оця синя магнітне поле. Чотири пальчики від нас, бачимо, чотири пальці від нас, і стрілочка напрямлена вниз. Тобто це коли ось така ситуація. І тоді великий палець буде напрямлений саме так, як зображено ось тут. Тобто ми знайшли з тобою правильний варіант. Ось, але давай ще подивимося на варіант Г. Бачимо, що вгору напрямлені магнітні силові лінії. Ось, значить, рука має бути ось таким чином, щоб вони входили в долоню нашу, так? Тоді чотири пальці мають бути напрямлені від нас, ми руку маємо повернути. Мені, на жаль, важко це зробити, показати. Чотири пальці мають співпасти з цим хрестиком, тобто від нас. І бачимо, що ФА має бути напрямлене ось сюди. Це неправильний варіант.
Завдання 2. Установи відповідність між назвами фізичних величин та їхніми одиницями. Індукція магнітного поля визначається в теслах, отож тут буде варіант В. Сила струму визначається, звісно, в амперах, це буде відповідь А. І сила ампера, як будь-яка сила, визначається в ньютонах, тобто тут буде Б варіант. Третє завдання. Встанови відповідність між назвами дослідів та їхніми результатами. Дослід Ампера. Ну, для того, щоб правильно відповісти, давайте зупини і прочитай усі відповіді, а тоді ми з тобою будемо визначати. Тож, дослід Ампера у нас буде якраз взаємодія провідників зі струмом. Саме про це ми з тобою говорили минулого разу і в цьому ж самому уроці, в уроці 7, частини першої. Далі, дослід Ерстеда. Ерстед у нас говорив про магнітну дію електричного струму, тобто це буде відповідь А. Дослід Фарадея. Фарадей буде нам розповідати, в одному з наступних уроків ми будемо говорити про явище електромагнітної індукції. Пишемо Б. І дослід Кюрі – це буде відповідь зникнення феромагнітних властивостей речовини в разі нагрівання до певної температури. І якраз на його честь була оця температура названа, пам'ятаєш, температура Кюрі. Тож тут у нас буде відповідь Д. Наступне, четверте, на якому рисунку зображено однорідне магнітне поле. Однорідним магнітним полем буде варіант Б, тому що всі силові лінії знаходяться на однаковій відстані, так, одна від одної, ну і напрямлені в один бік, звісно. Тож буде відповідь Б. Далі, п'яте, на якому рисунку правильно зображене магнітне поле постійного магніту? Якщо ти уважно подивишся, то з'ясується, що, по-перше, магнітне поле не буде ось таким, а буде замкнуті силові лінії мати. Крім того, магнітне поле у нас напрямлено завжди від полюса N до полюса S, отже, B також неправильно. А тут правильно. Ось, тобто варіант буде В. І шосте. Укажи вид магнітних матеріалів, що послаблюють магнітне поле. Серед запропонованих, звісно, послаблюють поле у нас діамагнетики. Дивись, не зверни увагу, тут є ще діелектрики. Діелектрик – це взагалі не магнетик. Так? Магнетиками є у нас пара, діа та феромагнетики. Ось послаблюють саме діамагнетики. Виконаємо завдання з уроку 8. Деякі з них. Отже, завдання 5.1. Магнітне поле постійного магніту повертає рамку зі струмом у напрямку, вказаному ось тут, як бачимо з тобою. Укажи полюси постійного магніту. Тобто у нас є рамочка, провідник зігнутий ось у такому вигляді, у вигляді рамки. По ньому йде струм, як показано на рисунку. Ось так. Звісно, що при цьому між магнітами ця рамка буде обертатися. Магнітне поле діє на провідник зі струмом, пам'ятаєш? Ось, і діє саме таким чином, що на одну сторону діє одним чином, на другу сторону, де струм напрямлений в інший бік, іншим чином. І таким чином виникає пара двох сил Ампера, які будуть обертати цю рамочку. Отже, рамка обертається ось так. Це, в принципі, це є принцип дії електродвигуна. Ось, нам треба з тобою зараз визначити, який тут полюс, який тут полюс. Адже це постійний магніт. Отож, ми бачимо напрям обертання, і тому ось тут ми можемо показати, що сила Ампера буде напрямлена ось так, на сторону ось цю, так, напрямлена, тобто на нас, ну, обертати буде. А відповідно на цю сторону буде напрямлена в протилежний бік, тобто ось так, туди. Оці дві стрілочки, що я намалювала, це є стрілочки, які відіграють роль сили Ампера. Саме вони будуть нам обертати цю рамку. Дивимося, чотири пальці напрямлені вгору. Можуть бути ось так напрямлені. Так? Визначаємо з тобою, дивимося, що ось ця стрілочка покаже нам силу Ампера, тобто вона має бути напрямлена туди. Отже, ось таке розташування, сила Ампера напрямлена туди. Таким чином, долоня у мене відкрита до полюсу N. Саме ось тут буде полюс N. Зрозуміло, що тут буде полюс S. Аналогічно можна було зробити із цією діляночкою, з ділянкою АС. І ти можеш самостійно це перевірити, визначити, що полюс N буде саме з цього боку. Завдання 5.2. Поясни, чому шкала шкільного демонстраційного гальванометра має поділки по обидва боки від нульової. Бачимо, що тут 0 посередині. В цей бік ідуть додатні ніби значення і в цей додатні. Насправді, це робиться для того, щоб можна було спостерігати, в якого не тільки значення буде струм у провіднику, а й якого напрямку. Або в цей, або в цей бік. Кажуть, прямий напрямок або обернений напрямок. І все це залежить від того, яким боком повертається рамка. Розумієш? Ось, оскільки вона повертається, то в якийсь момент і може бути ситуація, коли у нас струм напрямлений так, що стрілка відхилиться в цей бік, а може бути варіант, коли струм напрямлений іншим чином і стрілка відхилиться в цей бік. Завдання 5.5. На рисунку зображено напрямок струму в рамці і напрямок, в якому повертається рамка в магнітному полі електромагніта. Ось дивись, магніт. Чому кажуть електро? Тому що на ньому тут є катушка. Ось, і є рамка між двома полюсами. І, звісно, вона обертається, і в ній тут є струм. Вкажи напрямок струму в обмотці електромагніта, тобто ось тут, на цих витках, нам потрібно з тобою показати, як буде напрямлено, чи то ось так, чи то ось так. Тобто нам треба визначити це. Відповідь обґрунтувати при цьому і позначити полюси джерела струму, ось тут, біля цих крапочок, та напрямок струму в катушці. Почнемо ми з тобою з того, що розглянемо, яким чином ось тут у нас все напрямлене. Бачимо, що струм напрямлений саме ось так. Добре. Тепер ми бачимо з тобою, як обертається ця рамка. Тобто ось тут вона буде обертатися на нас, так? А ця частинка буде від нас. Ми ось так покажемо з тобою. А тепер для однієї з ділянок, чи верхньої, чи нижньої, самостійно визнач за правилом лівої руки, де буде полюс N, де буде S.
І якщо ти все правильно зробиш, у тебе буде ось така ситуація. Знизу буде північний полюс магніту, згори південний. Далі, якщо так, то тоді ми бачимо з тобою ось цю обмотку. І для того, щоб визначити в ній, як буде напрямлений струм, нам потрібно з тобою пам'ятати, що якщо тут у нас полюс N, ось тут, а тут полюс S, так, ось ми їх просто переписуємо, то зрозуміло, що тут має бути у нас скористатися правилом правої руки для катушки. І працює вона яким чином? Великий палець у нас буде співнапрямлений з полюсом N. Тобто ось так, права рука, полюс N, вниз. Тоді чотири пальці, вони будуть напрямлені таким чином, ніби охоплюють цю катушку. Ось так. А якщо ми визначили напрям струму, то тоді ми розуміємо з тобою, що ось сюди за стрілочкою прийде мінус, а тут, зрозуміло, буде плюс. Таким чином ми з тобою завдання виконали. Сподіваюсь, це коротке відео було тобі зрозуміле і корисне. Тож, якщо так, напиши мені про це в коментарях, постав обов'язково вподобайку та підпишись на цей канал. На все добре!